Всім привіт! З вами Ігор Тарасов, а ви на каналі Kubik TV. В кінці жовтня цього року, двадцять третього, Лев Голуб поклав неймовірний A V G N R по два на два один шістдесят сім, обігнавши попередній аж на цілих десять сотих секунди. Це він зробив на змаганнях Ukrainian Nationals дві тисячі двадцять три. Ну давайте подивимось, що ж він там зробив, як йому це вдалося, і почуємо трохи коментарів від нього самого. Поїхали!
Привіт! Ну що, рекорду по три на три я знову не зміг поставити, тому робимо вже огляд на те, що маємо. А це рекорд два на два. Насправді, двійка – це не менш важлива для мене дисципліна, бо ще до того, як був енерщиком по три на три та іншим дисциплінам, я тримав рекорд по два на два, але вже чотири роки е, я не міг його перебити, і для мене це дійсно було вкрай необхідно повернути собі цей рекорд. Ну я би насправді не тренив би цю двійку, якби не мої учні з моєї школи, бо дійсно вони вже настільки потужні, що наступають мені на п'ятки. І я думаю, ні, ну я ж теж не маю відставати. І, в принципі, також трошки потренувався. І це спрацювало. Ну і ще, до речі, класна новина, що я нарешті переїхав у місто Київ, тому ви вже зможете займатися зі мною не тільки онлайн, а й безпосередньо в столиці. А тепер давайте перейдемо до самих збірок. Я думаю, там багато чого цікавого.
Чемпіонська збірка від Льва Голуба номер один.
Ще й коментатором заділався.
У тебе просто найкраще професійна буде. Дивись, робимо такий прийом.
Так.
От.
Могло бути краще.
Перша збірка один тридцять шість, найкраща, best. І тут в нас готова, такий готова В, готові три четверті сторони, і легко можна загнати кутик. Але його можна загнати через U, через U два, через звідси також можна загнати. Ну, і Льова просто порахував, як його тут загнати, але зробив це ззаду, тому що зрозумів, що йому випаде звичайна рибка, яку він зробить, і миттєво отримає до воріт U два. Е, були шанси знайти щось цікавіше, тому що коли ви виходите на два G L L, то ви завжди можете трохи змінити вставку, не додаючи рухів F, після чого у вас буде інша, інший O L L, який вирішується за R U. Але це класне рішення один тридцять шість.
Перша спроба була з найпростішим скрамблом, і мені вдалося вижати з неї найшвидше рішення, це один тридцять шість. Насправді нічого якогось цікавого, просто швидка збірка з вдалим прорахунком, з вдалим доворотом, який я теж прорахував. Е, не скажу, що там щось було таке прям мега круте, але час вийшов найкращий. Готовий.
Вісім.
Хорош.
Друга спроба вже цікавіша. Мені вдалося прорахувати Е два. Для тих, хто не знає, так, зараз я його зберу. О. Для тих, хто не знає, Е два – це зібрана сторона з протилежними кутами. Ну, я думаю, зараз вам Ігор все пояснить. А, і мені вдалося зробити таке скорочення, що це вийшло, напевно, десь сім-вісім рухів. Але через нерви і через те, щоб не збитися в алгоритмі, я це зробив досить повільно, але ж час все одно вийшов швидкий, один сорок чотири. І це вже пішло в залік, і трошки вже, знаєте, нервішки так пошатнулися в мене.
Друга збірка один сорок чотири. Тут у нас є щось синього непогане, але він вирішує зробити з червоного, тому що за два рухи ми можемо утворити таку Е Г два або ж таки анті-сі ел ел слой. І знає, що якщо він зробить цей анті-сі ел ел, то вийде на О Л Л, ось такий ось О Л Л, який робиться за п'ять рухів R два U, R, U два, R два. Ну і тут він це розуміє, тому вирішує під'єднати ці червоні і одразу скоротити рішення цього О Л Л, U два, R, U два. І тут можна скоротити наш анті-сі ел ел, і збірка закінчена. один сорок чотири, і це в зачот. Дуже круто.
Готовий.
Третя збірка один сімдесят шість. Тут ми бачимо нічого дуже цікавого, але на білому досить простий, ну, на білому є блок і не дуже складний слой Е Г один за чотири рухи, що Льова і робить, прораховуючи Е Г один, виходячи на таку досить гарну ситуацію, і одразу ж робить її. Ось таким ось чином. На жаль, він не прораховує до воріт і трохи витрачає часу на його recognize, але все рівно вийшло дуже швидко.
Третя спроба один сімдесят шість. Як бачите, час все гірше і гірше, але мені здається, що мій досвід в цих збірках стає все більш потужніше і потужніше, бо тут мені вдалося порахувати к-, крутий випадок з Е один, і це було насправді не дуже просто, бо там було, по-моєму, чотири чи п'ять рухів першої сторони, і мені вдалося прорахувати сторону. Єдине, що не прорахував до воріт, трошки на ньому в мене залокапив кубик, але все одно спроба гарна.
Давай.
Вісім.
Yes, це вже, це вже, ну, ще одна збірка.
Я судив. Тихо, тихо, тихо. Отлично. Розписатися, розписатися, потім радіти.
Давай, давай, давай. У мене ще одна збірка, але це вже.
Ну і четверта спроба, мені здається, вона була найкрутіша, хоч час знову ж таки повільніша, один вісімдесят два, але мені вдалося прорахувати знову сторону Е два з діагональними кутами. Випадок, і ще потім повернутися все назад через анти-С Л Л. Ну, я думаю, Ігор теж вам пояснить, що я не знаю формули Е два, я знаю формулу анти-С Л Л і дуже вдало ними користуюся, зі скороченнями і прочими фішками. Е, і тому дуже пощастило, що не було довороту. Якби був би доворіт, то я думаю, я б так би робив, як в третій збірці. І тут вже, знаєте, трошки без, трошки не без везіння. Але все одно збірка реально була крута. Я вже думав, я вже знову в своїм стайлі, в своєму стилі е- зроблю одну гіршу, потім ще одну гіршу, і потім A V G знову піде коту під хвіст.
Четвертий скрамбл, знову нічого дуже цікавого, але на білому є ось такі два блоки, але з ними не дуже легко щось зробити, хоча це трьохруховий Е Г один слой з білого, але там Е Г не дуже приємний, чесно кажучи. Льова вирішує збирати з синього, е, теж чотирма рухами, ось так ось об'єднує їх і знає, що він вийде на рибку, тому одразу її робить ззаду, і знає, що це в нас буде рибка антирибка, тобто в нас буде анти-сі ел ел, і знизу в нас теж анти-сі ел ел, і він одразу скорочує в його рішення. Це була один вісімдесят два, збірка, яка подарувала йому ен ер A V G. Але подивимось, що було в останній.
Готовий. Вісім.
Ти бачив С Д Р був? Ну і все, Н Р покладено, чотири збірки зібрано, ще є одна, щоб покращити. Але ж я не був би левом голубом, якби не зібрав хоча б одну погану збірку. П'ять збірок гарних я ніколи не зберу. Тут же дяка, знаєте, силам зверху, що дали мені можливість скласти чотири е, круті спроби. Е, а п'ята я наче прорахував, але не дуже. Як бачите по цій збірці, я думаю, Ігор теж з мене трошки посміється. Я йому дозволяю, це вже хай буде йому радість. Е, тому я навіть ще й плюс два в кінці зловив, але все одно ця збірка нічого не вирішила. І ен ер бути на десять сотих перебив, ще може колись на десять переб'ю. В мріях.
П'ята збірка дуже цікава, тому що в нас тут, по суті, біло-жовтий одразу орієнтований. Якщо ви знаєте Domino Reduction, то ви можете вирішити це оптимально. Але Льова не знав, і він вирішив об'єднати ось ці ось білі, ламаючи орієнтацію, і при цьому утворюючи рибку, скіпову рибку. Тут також був синього трирухове рішення, але там був Е Г один не дуже приємний. Ну і він ось так ось їх об'єднує, ставить і одразу ж скорочує з рибкою ззаду.
Але проблема в тому, що там не було скіпової рибки, йому довелось робити ще й пі ел ел, і це він зробив за два п'ятдесят чотири, але отримав, точніше два п'ятдесят три, але отримав до недоворіт, тобто ця збірка чотири п'ятдесят три. Вау, так собі. Насправді, м, якщо б він правильно зарекогнайзив, я б не думаю, що вона була б набагато краща, ніж його інші збірки. Тому це не сказати, що прям великий фейл, але цікаво було б побачити цю реальність, де він все-таки гарно зібрав п'яту збірку. Як ви думаєте, хто поставить наступний ен ер ав ге по два на два? Обов'язково пишіть в коментарях, тому що це надзвичайно непередбачуємий івент і будь-хто має шанси насправді. Ну а в нас на цьому все. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, до скорих зустрічей, бувайте!